Карпатського здоров'я всім, друзі. Е, зараз вже на дворі не виднося, і я якраз зайшов до гаражу, і можна зробити ще деяку роботу тут, в гаражі. І от, е, власне, є отакий генератор, яким я вже досить давно користуюся. От, е, ну, напрацював генератор, скажімо так, на лічильнику є зараз сто мотогодин, але до того я ще десь, певно, в районі сорока-п'ятдесяти мотогодин е, ним напрацював. Тобто він вже десь працює порядка там сто сорок — сто п'ятдесят мотогодин. Ну і я собі по таких рівних числах, от, наприклад, сто мотогодин, там далі через п'ятдесят е, мотогодин це буде сто п'ятдесят, потім двісті. І я стараюся через п'ятдесят мотогодин міняти масло. Тут масло йде е, небагато. От. Хто, може, має такий, не знаю, бачив, не бачив, як міняється, то зараз якраз і покажу, і розкажу, скільки туди масла в двигун входить. Отже, до роботи. Так, не звертайте уваги, я тут трошки в старому вдітий, бо я там різав дрова трохи. От, не хоч, не хотів вже передіватися. Так, включимо світло, щоб нам було видно. І ще тут включимо, мабуть. О, тепер буде видно нормально. Так, є отут бак, над баком є панелька, яку треба зняти, яку треба відкрутити. Так, акумулятор у нас вже зарядився. Можна виключити. Так, щоб зняти ту панельку, вона дуже погано знімається. О! Все. Все, ми маємо доступ до двигуна. Ось тут є доступ до двигуна. Значить, щоб зняти, щоб від... Е, навіть зробимо так. О, краще буде видно. Отут е, з-, масло зливна і заливна горловина. Чому масло зливна? Е, тому що під е, генератором доступу до двигуна немає. Тобто, щоб вилити масло, треба гарно закрутити бак, клапан закрити, проти годинникової стрілки повернути, відкрутити оцей от, оцей от корок. От. Масло от такого кольору.
Тобто воно напрацювало в мене п'ятдесят мотогодин. Вроді би не дуже чорне, це добре. Так. Ніби плюс-мінус чиста ганчірка. І зараз треба буде його злити в щось нам. Я собі не приготував. Зараз зроблю паузу, приготую, що зливати. І покажу, як я то все діло зливаю. Так, наразі пауза. Так, продовжуємо так. І не хотів я сильно там заморочувати, щось чисте готувати. Знайшов якесь старе таке відерко, лежало під снігом. Потім з нього злию. І отак от таким макаром ми зливаємо масло. Ой, па-па-па-па-па, полилося. Мені там прощепило було, ну нічого. Зараз пісочком засиплю. От як воно сходить. Головне, головне, щоб був закритий гарно бачок, щоб нам бензин не потік. Не полився. Але це ще щуп впав. Нічого. Зараз треба протерти добре, щоб не було на ньому пісочку. Коли спішиш, так завжди відбувається. Тут на землю пару капель впало, то я потім пісочком засиплю і змету. Так. Ну, зараз ще контрольний, чи все злилося, чи ні. Навіть зробимо трошки інакше. Ту сторону треба підкласти. О, щоб все масло. А, ще трошки Ще трошки злилося, так що тепер вже все гаразд. Ще рука в мене не дуже працює добре. Тому то проблема, що ще не все можу зловити і так далі, і так далі. Ну нічого, це все, як то кажуть, поправимо. З часом все пройде. Сподіваюсь. Так, зараз покажу одну річ. О, я зі штатива знявся. Тепер показую, чому сюди зливати масло. Отут такий відлив зроблений, якщо видно, от під горловиною. І той відлив прямо над от тою лієчкою, так званою, типу така, що з трьох сторін загороджена бортиками і зроблений нахил сюди вниз, ось сюди вперед зроблений нахил. І тут масло, якщо капля якась там звисає там, чи воно цівку робить, то воно якраз на той відлив падає сюди і вже тоді далі зливається в відерко, наприклад. Ось таке масло. Ось таке воно після п'ятдесяти годин. Так, відерко, звісно, не дуже презентабельне, але нічого. Тобто воно вже таке, в принципі, і не чорне, але, ще, але вже і не свіже. О, то ми відставляємо. І зараз нам треба буде залити сюди, входить рівно п'ятсот мілілітрів масла. Тобто п'ятсот, пів, півлітрової пляшки я сюди, банки я сюди заливаю, і все нормально, воно далі працює. Е, генератор має, зараз я покажу з тої сторони. Е, генератор, ой, не тут, тут. Генератор має індикацію по маслу, в разі якби замалий рівень, він не заведеться, і якщо під час е, роботи рівень впав, е, він, по-моєму, засвітиться і заглохне, якщо я не помиляюся. Отака от індикація є посередині. Так що досить непогано все зроблено з захистом. Все, е, зараз спробую заливати свіжої півлітри мастила і спробую його завести.
Так, заливаю я в генератор ось таке масло десять ве тридцять для чотирьохтактних двигунів. От, це є плюс ще й, ну, це є фактично мотоциклетне масло. От, фірми Fuchs. Я таке лию в автомобіль, таке лию в трактор. Тобто всю техніку, яку, яку я маю, я лию таке от масло. Нормально воно себе оправдовує, воно працює, воно вимиває всі шлаки, всі лаки і так далі. Так що заливаємо зараз і будемо заводити. Так, отже, в ком-, в мене тут є рівно пів літри масла. От. Видно мітка п'ятсот, на, на, на позначці п'ятсот. Тобто воно все має сюди ввійти. З генератором була така лієчка, така з зміщеним конусом. От. Ну, я ще на всякий, щоб швидше текло, заливаємо не, не швидко, бо інакше буде перетікати через верх. Ну, зараз набралася вже повна лійка. Масло густе, бо холодно. Ну, хоча можна заливати і так, звичайно. Але так воно швидше тече, ніби. Ну, повна лійка, воно дуже помало стікає. Загусло, вже холодно. Можна сміло виливати все. Так, поки капати не почне. О, вже цівка починає перериватися. Зараз воно. Це вже в мене є. Е, перший раз я замінив на двадцять годин, другий раз, якщо я не помиляюсь, знов на двадцять чи на тридцять, якось отак. І це вже є е, потім на п'ятдесят, третій раз, і це вже є четверта заміна масла. Тобто я вже використав таких дві банки масла.
Перша баночка йшла, е, обкаточне масло йшло вже з генератором, з лійкою. От я його залив, обкатав на ньому. Е, бажано обкатувати. Це є інверторний генератор. Е, нам тітка жінчина зробила такий подарок ще на самому початку, перша зима, як нас почали е, бомбити нам енергетику. От, і вона вислала нам з-за кордону цей генератор, і він, він нам дістався, як то кажуть, в подарок. Ну, але я вже стараюся підтримувати, щоб, щоб все було, щоб він був завжди робочий, бо я тепер ним дуже часто користуюся. О, масло ніби стекло. Трошки отак перевернемо, щоб ще з лійки стекло швиденько. От, і ми зараз ним дуже часто користуємося, тому треба слідкувати, щоб він був завжди в справному стані і з заміненим маслом. Бо маємо те, що маємо, як то казав наш президент, один, один з них. Біда та й годі називається. Не вгомониться ніяк той сусід наш. Все. Ніяк він не вгомониться. І що ти йому зробиш? Так, це треба гарно витерти. Падав на землю. Я так ще і не встиг нічого тут з підлогою зробити наразі. А, давайте подивимося. Не знаю, чи в мене тут точно все. Ага. Значить, така от ситуація. Тепер подивимося. Добре, хай лежить. Так. Дивимося, скільки в мене в генераторі зараз залито масла. Ну, я так думаю, що якщо його... Зараз подивимося, може я його під васервагу не вдасться, звичайно, поставити. А ні, все добре. Навіть навпаки. Він туди нахилений. Він, він нахилений, ну, типу, в ту сторону більше. От. Я поставив рівень на стіл.
Майже, майже. Е, масло має бути якраз до, практично до кінця, до середини, до кінця різьби, десь так приблизно в тих межах. От, тобто, так, от. Зближу трошки. От, і е, щуп має фактично бути занурений от тими мітками, де насічки він має, він має бути занурений в масло. Тобто, якщо його трошки поста-, ну, пост-, перехилю назад, порівню, от воно втікло, і якраз воно десь там собі стає до середини різьби, якраз воно стає собі по щупу. Так що зараз масло замінене. Зараз я його закручую і спробуємо завести, і на тому все. Так, наразі пауза. Зараз я поставлю назад ту кришку, закручу. Е, є нюанс, та кришка має ось цими вусами, ось цими вусами зайти он туди всередину і зачепитися. Тут є такі пластикові, е, от де вони є, ось. Тут є такі пластикові упори, і вона за ті упори має зачепитися отими вусами. Тут одним і другим. І тоді ми її закриваємо. Типу, ось так, ось так вона має. О. Ось так вона має стати. І, ну, це треба двома руками поправити. Навіть одною вже можна. О. І тут закручується все. Ось так вона має стати внизу. Бо буває таке, що пхають на чорне, і вона тоді може там, ну, тріснути. Так неправильно. Тепер тільки закрутити два шурупи і все. І зараз заводимо. Так, наразі пауза, зак-, закручую і заводимо. Так, то нам все треба забрати звідси. Масло також. Ставимо його на підлогу.
І зараз показую, як він правильно на холодну заводиться. Значить, що нам треба? Ввімкнути його раз. Клапан відкритий, щоб повітря могло сосати, ну, затягувати в бак е, по мірі того, як бензин опускається в баці, щоб повітря могло затягувати, і витягнути підсос. Тепер ручний стартер треба підтягнути до того місця, коли він е, впирається вже. Щоб не зразу смикати з, з того, а коли він впирається. І е, заводимо. Так, майже хапнув, ще раз треба. Все, завівся. Завівся, працює гарно, все добре, тихенько. Так що сто мотогодин, масло запоміняне і наразі він буде працювати далі. Все, глушимо. Без потреби, щоб він зараз працював, масло прогнало по системі. Так що далі буде працювати. Все, друзяки, всім наразі отакою брудною рукою. Будьте здорові. От, і до наступних зустрічей на каналі. Сьогодні мова йшла про генератор Champion дві тисячі двісті. Отака от модель. Все, до зустрічі.